Ви на каналі Take a Bag, і ми робимо огляд на одну з наймісткіших валіз від бренду Airtex і, окрім цього, з най... одну з найкращих по фурнітурі і матеріалу. Матеріал поліпропилен, досить товстостійний, тому пробити цю валізу буде крайне важко. По фурнітурі я вже сказав, що одна з найкращих. Чому? Наприклад, зверніть увагу, що у ручки чотири положення. Одне найвище, потім раз, два, три ще додаткових. Тому підлаштуватися під свій зріст буде максимально комфортно. Колеса подвоєні і плавні, мають плавний хід, тому що саме гума внизу і е, власне чашечка посаджена на рейки, тому вони будуть плавно ходити при повному навантаженні. Маємо додаткові ніжки для того, щоб валіза не контактувала з поверхнею, зручні ручки для перенесення. В великому і середньому розмірі вони йдуть з обох боків. І окрім цього, T S A замочок, який схований в корпус, якому буде крайне важко відбитися. І блискавка подвоєна, тому ось так в два ряди йдуть зубці, розірватися чи взламати її буде важко. Всередині ця валіза зроблена ось таким чином. Тут у нас сітчата перегородка, там у нас стяжні ремені, тут додаткова перегородка, сітчата кишеня і якісний підклад. Тому дуже зручно всередині. Важа є однією з наймісткіших взагалі, які бувають, тому що з закритим розширенням у нас тут двадцять три сантиметри, якраз чудово під Wizz Air, під Priority. А коли розкривається, розтягується до двадцяти шести сантиметрів, може навіть трошечки більше. А тобто це означає, що в порівнянні з класичними ручними поклажами ви сюди можете вмістити занадто більше, там не десять класичних кілограм, а дванадцять-п'ятнадцять. І для переміщень, наприклад, потягом, автобусом, а, у відрядження якісь, то ця валіза буде ідеальною. Кольори у цієї валізи в асортименті, тому їх можна подивитися на нашому сайті і обрати будь-який бажаний розмір. Дякуємо вам за перегляд, будемо дуже вдячні за лайк або підписку і, звичайно, купуйте валізи саме в Take a Bag.